Військ Таврія.
До подій в Сполучених Штатах президент США Джозеф Байден виступить зі щорічним зверненням до обох палат Конгресу, окрім доповіді про стан справ в Україні, в країні, але про Україну теж буде йтись якраз і про це мова, що і про стан справ у США, і про українське питання теж буде йтись. Чого очікувати від промови, розпитаємо в кореспондентки Української служби «Голосу Америки» Марії Ульяновської.
Марія, вітаємо вас. Отже, що відомо на, на цей момент, чого чекати, зокрема нам?
Вітаю вас, вітаю наших глядачів.
Будь ласка, вам слово.
Вітаю, це буде така велика, дуже велика промова Джозефа Байдена перед Конгресом, обома палатами Конгресу. Це одна з найважливіших промов всього року для президента, але для Джозефа Байдена цього року це ще й можливість звернутися до дуже широкого кола виборців, адже цю промову будуть транслювати у Сполучених Штатах майже всі канали, у Вашингтоні навіть будуть транслювати цю промову у барах, і вже почалися передвиборчі перегони, тому ця промова буде також і передвиборчою промовою Джозефа Байдена. Він може підсумувати три роки свого президентства і пояснити американським виборцям, що він планує зробити ще як президент на наступну каденцію, якщо він таки виграє ці вибори. Для Джо Байдена це можливість поговорити з американськими виборцями, не лише з конгресманами, і все головне, про що він буде говорити, це те, що хвилює американських виборців. Він однозначно буде говорити про про стан економіки в країні, про те, як йому вдалося зменшити інфляцію, про те, що життя за його каденції стало однозначно краще. Також очікується, що він буде говорити про, зокрема, про питання безпеки кордону, тому що зараз в Сполучених Штатах це питання є дуже важливим для виборців як республіканців, так і демократів. Якщо він буде про це говорити, то, безперечно, він буде говорити і про долю цього великого законопроекту про додаткове фінансування для партнерів і, зокрема, для України. Ми також поговорили із Майком Джонсоном, адже він буде безпосередньо присутній в залі, і саме через те, що він не виносить цей законопроект на голосування, допомога Україні поки не просувається тут у Сполучених Штатах. І для Джо Байдена це буде така унікальна можливість звернутися до Майка Джонсона публічно, адже він теж буде у залі. Проте моя колега Катерина Лісунова запитала Майка Джонсона вчора, що може сказати Джозеф Байден, щоби змусило Джонсона виставити цей законопроєкт на голосування. І він сказав, що він вважає, що все, що скаже Джо Байден, буде неправдою. Ми також поспілкувалися із радником з питань нацбезпеки і з комунікації Білого дому Джоном Кірбі про те, які будуть пріоритети в промові у Джозефа Байдена. І давайте послухаємо, що він нам сказав.
Well, I don't want to get ahead of the president's speech. Of course, uh, uh, he's very much looking forward to the opportunity to talk Congress and, and quite frankly, the world um, about all the incredible things uh, that he has accomplished uh, in his three and a half years uh, as president of the United States, from the economy to education to healthcare, employment, um, as well as on the world stage, uh, and really restoring American leadership on the World stage.
Не хотів би забігати наперед промови президента, та можу сказати, що він дуже чекає можливості звернутися до американського народу, конгресменів і, відверто кажучи, до всього світу про ті речі, яких він досягнув за ці три з половиною роки на посаді президента США. Від економіки до освіти, охорони здоров'я, зайнятості. Йтиметься і про відновлення американського лідерства на світовій арені.
And so supporting Ukraine is certainly first and foremost.
І, звичайно, підтримка України тут на першому місці.
It's about helping Ukrainian soldiers uh, succeed in, in these uh, fights against Russian aggression, but it's also a benefit to our national security because the landscape on the European continent has changed.
Це означає допомогти українським солдатам досягати успіху в бою проти російської агресії. Але від цього знову ж таки виграє наша національна безпека, адже ситуація на європейському континенті змінилася.
Um, and if we just walk away and let Putin have Ukraine, which is what he still wants, uh, then he's right up against the doorstep uh, of NATO.
Якщо ми просто облишимо це і дозволимо Путіну завоювати Україну, чого він все ще хоче, тоді він опиниться на порозі НАТО.
У Білому домі сподіваються, що під час цієї промови Джо Байден не зробить жодних помилок і виглядатиме бадьоро, тому що це все-таки годинна промова, і республіканці зараз наголошують на тому, що Байден уже застарий, щоб бути президентом, і тим більше, щоб балотуватися далі. Хоча його опонент Дональд Трамп всього на чотири роки його молодший. Він, в свою чергу, проанонсував, що він коментуватиме цю промову наживо для того, щоб нібито розвінчувати неправду, яку говоритиме Джо Байден. І загалом це сприяє також такій поляризації американського суспільства, тому що ми, коли говорили з виборцями, то як виборці Байдена, так і виборці Трампа вважають, що саме вони рятують демократію від іншого кандидата.
Дякую.
Добре, дуже дякуємо. Це була Марія Ульяновська, кореспондентка Української служби «Голосу Америки». Ну, напевно, вже завтра.